Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Продовжуємо читати книгу Левит. Сьогодні ми будемо говорити про проказу. На перший погляд, коли ми з вами будемо читати <clears throat> накази про те, як поводитися із хворими на проказу, ну, в нас, простих, простих обивателів, може скластися думка, що тут все зрозуміло. Але ті, хто мають медичну освіту, мають відношення до медицини, досліджуючи цю главу, всі одноголосно кажуть, що тут точно йдеться не про проказу. І тому ця хвороба насправді названа проказою досить умовно. Тим більше ми з вами знаємо, що завжди переклад із оригіналу – це інтерпретація, і відповідно, ну, ми не маємо можливості з вами читати текст в оригіналі. Для цього треба мати певну освіту. Ну, але й для того, щоб знати, де Америка, не обов'язково нам е, самому здобувати цей досвід подорожі. От ми довіряємо тим, хто її дослідили, і розказують, що ось там є такий континент, Америка, два континенти, там північна, південна. І ми довіряємо, і в нас сумніву немає, от, що вона там існує. Хоча ми там ніколи не були і, мабуть, і не будемо. Так само і ми довіряємо дослідникам Слова Божого, які цим займалися, які це вивчали. От, і вони нам подають це пояснення, і ми це сприймаємо для нашої духовної користі, для нашого спасіння. Давайте ми, ми не будемо всю читати главу, тому що вона має п'ятдесят дев'ять стихів, майже шістдесят стихів. Вона велика за об'ємом. Тут є теж повторення певні, і ми звернемо увагу на певні моменти і постараємося зрозуміти, що ж нам тут звіщається. І, бо ж ми завжди з вами майже ну, в кожній главі проводимо духовні аналогії. От, ми бачимо, що тут є обов'язково алегорія. Майже ну, в кожній главі ми маємо таке глибоке підтвердження того, що в першу чергу, коли йдеться за таке звичайне видиме, то насправді мається на увазі духовне. От ми повинні собі справляти. І це було неодноразово. Те ж саме буде і сьогодні, у цій главі. І ми зараз з вами постараємося з цим розібратися. Давайте будемо читати. тринадцята глава книга Левит. Сказав Господь Мойсеєві і Аарону, говорячи: коли в кого з'явиться на шкірі тіла його пухлина, або лишаї, або пляма, і на шкірі тіла його зробиться наче виразка прокази, то слід привести його до Аарона священика, або до одного із синів його священиків. Священик огляне виразку на шкірі тіла.
Якщо волосся на виразці змінилося на біле і виразка виявилася заглибленою у шкіру тіла його, то це виразка прокази. Священник, оглянувши його, оголосить його нечистим. Значить, ми тут побачимо неодноразово, що священник оглядає, контактує. І тут не йдеться про те, що священник після цього має відбувати якесь певне очищення, що він може теж заразитися тою інфекцією. Ні, про це взагалі не йдеться. Давайте ми зараз прочитаємо з вами пояснення середньовічного дослідника Біблії Раші, зокрема П'ятикнижжя Мойсея. <clears throat> Це юдейський вчитель, один із найавторитетніших в юдейському середовищі. І от ось що він нам говорить. Варто зауважити, що враження виразками людського тіла, одягу та будинків не було хворобою в медичному сенсі. Швидше царат, а так називалася ця хвороба, можна назвати матеріальним проявом духовної недуги. Її лікує не лікар, а священник. Вона не передається від однієї людини іншій, нею страждають лише євреї. І нарешті, це єдина хвороба, причину якої мудреці називають злослів'я. Тому переклад царат, як проказа, може бути лише умовною. Так, дійсно, це умовність. Значить, основна причина хвороби людини – це злослів'я. Значить, якщо людина злословить, значить вона внутрішньо е, хвора. Є, знаєте, така розповідь. Одного разу стояли, можливо, ну, я буду говорити це в інтерпретації, цю таку притчу. Стояли два чоловіки бідних при дорозі, і їхав е, якийсь князь на коні. І він під'їхав до одного із тих бідних і батогом розсік йому лице. І поїхав далі. А той йому вдогонку каже: будь щасливий. Той, який стояв інший біля цього бідного чоловіка, каже: як? Він тебе вдарив, ти його, а ти йому бажаєш щастя? Він каже: якби він був щасливий, то він би мене не вдарив. От вже коли людина злословить, дорогенькі, вибачаюсь, то це означає, що внутрішньо вона дуже нещаслива.
І от хто уважно намагається слідкувати за, ну, за собою, за оточуючими, він бачить, що, ну, таке є грубе порівняння, але кажуть, от, якщо людина піднімає пір'я, так, от по якомусь питанню, там, ну, дуже агресивно там висловлюється, такої з крайньої позиції, це означає, що в тієї людини є велика проблема. От інший просто промовче в цій ситуації, або уваги навіть не зверне. От, але от коли, коли людина дуже агресивно там, відстоює якусь свою певну позицію, то це означає, що в неї є, ну, насправді великі проблеми, внутрішні проблеми. От, і тому ця хвороба, вона говорить про загальний духовний упадок людини. Значить, людина нещаслива. Значить, в неї абсолютно все не склалося. От, і тому вона кидається на інших, тому вона злословить, сюди ж відноситься і осудження. І тому, дорогенькі, ми з вами, якщо прослідкуємо, ми будемо обов'язково прослідковувати от такий взаємозв'язок між Божими попущеннями і станом вибраного народу, ізраїльського духовним станом, ми побачимо закономірність, що на першому місці це йде зрада Бога, коли поклоняється іншим богам. Це буде неодноразово у Старому Заповіті, тоді спричиняло це там голод, війни, ну і все інше. Потім блуд, це теж, якщо він легалізовується на загальному рівні, це теж накликає велику біду на народ. І от третє, як ми бачимо, це осудження, злослів'я. Це одне й те саме. Тому що хто злословить, значить він виносить вирок, значить він засуджує інших. От, і така людина, вона, значить, підпадає під таку покару, яка тут названа проказою. І та людина, ну, мала якісь видимі такі ознаки хвороби, і тому її ізольовували. І, і оскільки це, як ми вже з вами прочитали, був наслідок внутрішнього зіпсування, то відповідно ця хвороба і не передавалася. Але разом з тим священник контролював цей процес, не лікар, як підкреслено, а священник, тому що це духовна хвороба. І, значить, ці ознаки зовнішні, вони говорили про внутрішній стан. Ми зараз тут прочитаємо один цікавий момент. Значить, дивіться, І побачить священник, це вже тринадцятий стих, і побачить священник, що проказа покрила все тіло його, то він оголосить хворого чистим. Тому що все перетворилося на біле, він чистий. Як так? Проказа повністю вкриває тіло, і та людина вважається чистою. А це означає, що, так пояснюють отці церкви, що це означає, що все те, що було зле всередині людини, внутрішнє зло, воно вийшло назовні. І воно для душі тоді не, не приносить ніякої шкоди. І тому він оголошується, оголошується чистим. Здавалося, ну, парадоксальна ситуація. Ну як так? Зовні на ньому вся проказа, все тіло вкрите, і він оголошується чистим. От тому це ще одне підтвердження того, що тут йдеться про духовну проблему. Значить, в нього вже абсолютно е, пройшло абсолютне переродження, покаяння, переміна, і та людина вже тепер е, лише зовні має ознаки цього гріха, але душа його вже е, очищена. От таке от пояснення дають отці церкви. Коли ж виявиться на ньому живе м'ясо, то він нечистий. Священик, побачивши живе м'ясо, оголосить його нечистим. Живе м'ясо нечисте, це проказа. До речі, тут знову ж таки проблема із перекладом. Живе м'ясо, це мається на увазі в інших перекладах, тіло не покрите проказою, тобто чисте тіло, чиста плоть. А чому той, що частково покритий проказою, вважається нечистим? А тому що це символізує про лише часткове покаяння. От коли є абсолютне покаяння, то, відповідно, все тіло покрите, як ми вже сказали, і внутрішній стан тоді чистий. А тут часткове, значить, ну, ще лишилися якісь гріхи в людині, і вона не, ну, не, ще не очистилася. Ще прочитаємо про такі видимі ознаки присутності хвороби, як поводитися хворому. У прокаженого, на якому ця виразка, повинна бути розідрана одежа. А розідрана одежа – це символ покаяння людини. І ми в Святому Писанні, знову ж таки, в подальшому будемо прослідковувати, що коли людина е, має дух сокрушений, вона посипає свою голову попелом і роздирає на собі одежу на знак покаяння перед Господом. І голова його повинна бути непокрита, і до вуст він повинен бути закритим, тобто ні з ким не має говорити. Якщо ти явно проявлений у гріху, то ти повинен очиститися через покаяння, і ти не маєш права спілкуватися ні з ким. І кричати треба, сказано, і кричати нечистий, нечистий. Тобто це є приклад привселюдної сповіді. Така сповідь була присутня у перших християн. І, ну, дослідники говорять, що це стосувалося тих випадків, коли людина прогрішала проти віри. От, тому що, ну, є особистий гріх, тоді людина кається особисто перед священнослужителем, а коли є гріхи віровідступництва, то тоді, відповідно, робили і таку загальну сповідь. Усі дні, поки на ньому виразка, він повинен бути нечистим, нечистий він, він повинен жити окремо, поза станом житло його. Тобто покладається епітимія. І, на превеликий жаль, дорогенькі, сьогодні ця практика покладання епітимії, ну, не, не може бути застосована в повній мірі, тому що в церкві є велике напрацювання. Як застосовувати, ми з вами про це говорили, коли читали під час Великого посту книгу притч. От, і ну, людина повинна сама хотіти отримати якусь покуту, от, якусь епітимію, коли вона приходить до сповіді, то, ну, потрібно понести, хоч невеличкий. Ми ніколи нічим не заплатимо за свій гріх. Ніякою епітимією великою, що б ми там не пообіцяли Господу, що ми не принесли в храм. Ніколи ми не зможемо заплатити повну суму, скажімо так, так, ну, умовно, за нашу провину. От. І тому зазвичай ця епітимія, вона дається з урахуванням можливості людини понести її. От. Але зазвичай навіть і в багатьох випадках їй взагалі не дають цієї епітимії. От, ну, сьогодні. От. І це, на жаль, не сприяє духовному росту церкви. Тому ми, коли йдемо до сповіді, повинні, ну, бути готовими до того, що священник повинен нам дати епітимію. От, і хоч в якійсь мірі, але щоб ми, ну, мали справді якісь певні плоди покаяння і щоб ми в чомусь собі відмовили в цьому житті заради спасіння нашої душі. Ну, так ми з вами ознайомилися, всю ми главу не читали, як я вже сказав, вона велика за об'ємом. Звернули увагу на деякі стихи. Хай Господь нам допомагає, дорогенькі. Бачите, як тут сказано, що внутрішня злість, озлобленість – це, ну, дуже тяжкий стан, гріховний стан. От, це те, що досить виразно говорить про відсутність взагалі, ну, любові, так, в людині, духовного життя. От, тому, якщо ми дратуємося надміру, значить є в нас велика проблема, великий сигнал. Значить, ми прокажені. От, і треба щось з собою робити, досліджувати себе, пізнавати себе.
От, і щоб ми, ми були щасливі. От. На все Божа воля є, на всьому є Божий суд, Господь все бачить в світі. От, і не варто нам брати на себе обов'язки абсолютного судді, от, тому що не вистачить серця людини відреагувати на все зло, яке є в світі. От, ми повинні плекати в собі добро і любов. От, а все інше, все, все, все влаштується. От. Так поступали святі, тому вони і святі. А ті, хто не святі, вони якимось своїм розумом, своїми зусиллями хотіли змінювати цей світ. Ну, чи вдалося їм, що з того вийшло, чи вийде? Питання, скажімо так, відкрите. От. Спасаймося, дорогенькі, спасаймося духовною чистотою і духовною працею над собою. Слава Ісусу Христу!